Привіт, друзі! Це Українці в USA. І сьогодні я записую це відео зі сльозами в очах. У Техасі у дитячому таборі Camp Mystic сталася страшна трагедія. В одну мить дитяча радість перетворилася на справжній жах. 4 липня під час святкування Дня Незалежності США у центральному Техасі відбулося раптове катастрофічне наводнення. Рівень води в річці Гваделупа піднявся майже на 9 метрів всього за 45 хвилин. Табір не встиг евакуюватися. Сьогодні, 6 липня 2025 року, щонайменше 27 дівчаток із табору Camp Mystic досі вважаються зниклими безвісти. Підтверджено загибель щонайменше 9 дітей. Єдина надія – одна дівчинка, яку врятували. Вона сиділа на дереві в 12 милях від табору, але інших поки не знайшли. Зараз ведуться потужні рятувальні операції. Залучено понад 1000 рятувальників, 14 гелікоптерів, дрони, човни, водолази. Рятують і шукають кожну дитину вдень і вночі. Ми не можемо бути байдужими. Це чужий біль, але він дуже близький для кожного з нас, хто має дітей, хто пам'ятає літні табори, сміх та дружбу. Підтримайте родини в молитвах, поділитися цим відео, напишіть слова підтримки в коментарях. Підпишіться на мій канал «Українці в USA», якщо вам не байдужа доля людей. Я продовжую слідкувати за ситуацією і буду повідомляти всю найсвіжішу інформацію.